Увага, увага! Зараз ви станете свідками епічної подорожі, де шість відчайдушних туристів вирішили перевірити, чи можна вижити у Карпатах без вайфаю, доставки кави і пледика з Netflix. Так-так, ми вирушаємо в експедицію, яка увійде в історію. Похід до озера Несамовитого та на Шпиці. Наша команда складається з унікальних особистостей. Ось знайомтесь. Галя і Лєра ходили разом як тандем. Одна казала: «Ще трошки, і вже прийшли», а друга вже діставала бутерброд, бо інакше сил нема. Іванка завжди попереду, як наш гірський провідник. В той час, коли ми ледве дихали, вона вже махала з вершини і кричала: «Та тут взагалі легко!» Марічка падала в болото мінімум п'ять разів. Щоразу драматично питала, коли вже кінець. Ліля і Саша – офіційна парочка експедиції. Ліля завжди робила найкращі фото, особливо якщо поруч був Саша. А Саша, як справжній кавалер, носив не тільки рюкзаки, а й Лілине терпіння, коли вона казала: «Стій, ще одне фото». Разом ми схожі не стільки на туристів, скільки на реаліті-шоу «Вижити будь-якою ціною». Тільки замість ведмедів нас переслідують думки: «А може, вернемось?» І все ж у цьому поході було все. Але давайте по порядку.
Це початок нашого маршруту, це ми до походу. Всі чисті, довольні.
Знаєте, нині таке файне свято.
Яке?
День Незалежності.
А ми йдемо в гори. Ви спитаєте мене, а на холєри? На холєри? Ми могли би десь піти на шашлики. Но ні. Я вам скажу, ми йдемо з страшно благою місією. Ми йдемо зібрати всіх кліщів на себе.
В таку погоду?
Ми йдемо з'їсти моцної канапки. І ми йдемо розганяти хмари руками.
A few moments later.
Град пішов! Можливо.
Це треш. І гримить.
Ай, руна полонина, руна полонина, не дури ня біля вина, бо я не дітина. Ай, дури ня біля вина, бо я не дітина.
Перекус. А мусор у сумочку і не бути свинею.
Угу.
У мене були <laughs> білі носки.
Іванка? Ура! Ми дійшли до озера. Маша! Ми до озера дійшли. Ілія! Ура! Ура!
Нема.
Це для всіх.
Неймовірна краса. Ми дійшли і ми вже є.
А де ти мені набрав?
А це знімаю вже, так?
Ми дійшли, так. Да. Який похід? Що таке сталося? Я не розумію.
Зустріли тупо нафіг всі явища природи. Град, дощ, зараз йде сніг, сонце, вітер, хмари. Видно? Тут нас і поховайте.
Красота. <laughs> Пішли.
Я не спущуся.
Марічка в черзі за чаєм.
Цих перекус. Похваліться панамками. Таке враження, що на вулиці мороз, а ті в панамках, а?
Ну це ж щоб це, в голову не дуло.
Молодці. Подайте.
Дякую.
Постав його на землю, хай походить.
Він уже зварений, синок.
Ну, хай походить.
Він не ходить вже. Не.
Ходить.
Зараз уже у нас 2 година. Ми почали свій вихід приблизно в 10-й. Півгодини ми сиділи на озері. І зараз ми вже доходимо до самих... Я забула, куди ми йдемо.
Викликайте вертольот, будь ласка.
Шпець. Help me. Я сподіваюся, що ми вже доходимо до кінця.
Чому
Добрий день.
Все, у нас останні 50 метрів. Ти щаслива? Дуже. Вон там вже автобус видно. Там ззаді всі добігають. Тяжкуватенько трошки.